Взагалі, які можуть бути моменти по непорозумінням і як їх фіксити? Я розділила на два треки: на рекрутера і HR і на hiring менеджера. Ви побачите багато перетинань, і це не просто так. Наприклад, чому виникають непорозуміння між рекрутерами і hiring-менеджерами? Тому що немає готовності вести з hiring-менеджером і C-level діалог. Наприклад, ви прийшли тільки в компанію, а ваш колега вам сказав: "Боже, в тебе така складна вакансія, там такий жахливий hiring-менеджер, ну це все, я тобі взагалі не рекомендую ніколи з ним не працювати". І у вас вже сформоване упередження про те, що це якась там жахлива людина, ви не хочете з ним працювати і чекаєте, поки там hiring менеджер якось сам до вас прийде і почне кооперацію. Насправді ніколи не ведіться на це, тому що у деяких людей так не вдаються відносини з певними людьми, але це не факт, що у вас буде так само. В мене купа таких особистих історій, коли мені казали, що це жахлива людина, просто навіть не дивись її в очі. Але я там спілкуюся з нею вже 5 років в досить <laughs> приємних діалогах, і ми там майже чи не дружимо. Це абсолютно нормально. У когось не вийшло, у вас вийде, тому не ведіться на це. Відсутність знань у предметній галузі. Так, це може бути нова зона відповідальності для рекрутера. Наприклад, я там постійно закривала технічні вакансії, тут прийшла в компанію, тут у мене фінанси, і я така: "Господі, що це взагалі таке? Як там розібратися?" Ну, потрібен час. Немає розуміння профілю кандидата. Думаю, знайома історія. Немає інформації про цільову аудиторію, немає розуміння можливих ризиків, які будуть виникати, якщо ви не закриєте цю вакансію. Зі сторони C-level і hiring менеджера також є певні причини непорозумінь. У нього, наприклад, також немає готовності вести діалог з рекрутером або HR, тому що минулий рекрутер, наприклад, був некомпетентний, або було якесь також неприємне спілкування, чи ще якась історія, там, негативний бекграунд, наприклад. У нього немає опису вакансій, вимог та, там, наприклад, зарплати. Він взагалі ніколи не наймав і він не розуміє, що робити, як ту вакансію написати, хто мені потрібен. Ну, мені потрібен такий, як Олексій. Да? Це класична історія. Просто клонуйте мені ось цього мого улюбленого колегу. Це не завжди працює, тому і я вважаю, що ось тут на цьому моменті варто підключатися рекрутерами і працювати над education цього hiring менеджера і допомогти з описом вакансії, показати, які можуть бути вимоги, зробити зарплатне дослідження, або якщо є якийсь інструмент компанії, то використати його. Немає досвіду оцінки кандидатів, це насправді для hiring менеджера це мінус, але для рекрутера це плюс, тому що є можливість навчити цілого hiring менеджера і створити з нього суперкласного, створити з нього просто неймовірного, який буде далі закривати там самостійно вакансії, буде отримувати гарні фідбеки, про нього будуть писати фідбеки на DOU, що там було неймовірно просто класна співбесіда з цим hiring менеджером. Таке часто дуже буває, кандидати Після класних інтерв'ю з hiring менеджером прям дуже з захопленням залишають коментарі про те, що це було найкраще там співбесіда. Але хто зробив цього hiring менеджера? Звичайно, рекрутер, який ділився з ним своїм skill set ом, який ділився з ним певними порадами, і от такий результат отримує. Ну, це також і про те, що немає досвіду продажу вакансії і немає часу на онбординг. Тут також треба в колегах HR, які допоможуть нам з цим, щоб hiring менеджер з цим справився. Як це все фіксити? Це будувати модель партнерських відносин, де я відповідаю за це, це моя зона відповідальності, ти відповідаєш за це. І ми з тобою працюємо для певного результату. Результат у нас один – закрити вакансію. Проговорювати зони відповідальності, да, і очікування. Це дуже важливий момент, тому що коли ми будуємо модель відносин там, де ми, наприклад, один одному конкуренти, да, наприклад, рекрутер хоче закрити вакансію, і hiring менеджер сам хоче закрити вакансію, то це не принесе нам результат, бо конкуренція, вона, ну, в якихось моментах це круто, але в рекрутингу у нас має бути чітка зона відповідальності. Так, я рекрутер, я закриваю вакансію, а ти, hiring менеджер, можеш, якщо в тебе є час, взяти на себе відповідальність ось тут. Наприклад, похедхантити свого профіля LinkedIn ось таких людей. Це буде, наприклад, ефективно. І очікування. Да? Від рекрутера очікується ось так, від hiring менеджера очікується ось так. Це також зона відповідальності рекрутера, бо він тут встановлює правила, це його зона рекрутингу. Також пам'ятайте про це. І ініціація зворотнього зв'язку, регулярні sync-up и, опитувальники – це все те, що буде приносити вам чисту інформацію про те, що як це виглядає зі сторони hiring менеджера, які в нього фідбеки, як це виглядає зі сторони рекрутингу, і ділитися цим. Бо в одну сторону, тільки якщо рекрутинг постійно тільки каже, що його hiring менеджер там не приходить, недостатньо виділяє слотів на інтерв'ю, не приходить на інтерв'ю, не дай Боже, чи ще щось. Це ж не про кооперацію, це про те, це про пасивну агресію, да, про те, щоб тикати людину, що він не робить. А я про те, щоб викреслити зони і очікування, а потім на фоні цього ще й покращувати певним зворотнім зв'язком, опитувальниками, зустрічами, там, сходити на каву, спитати, чи все йде окей. Це абсолютно нормально. І ось такий момент, що успіх досягається лише командою, а рекрутинг – це завжди про командну роботу, тому що у нас тут є декілька сторін, які приймають рішення, які в цьому процесі, да, це як мінімум рекрутер, сорсер, наприклад, hiring-менеджер, керівник hiring-менеджера, да, той, хто, можливо, decision maker, це може бути там ще bar raiser, наприклад, і там HR навіть. І оця команда приймає певні рішення для того, щоб досягти успіху, щоб прийти до результату. Для нас успіх, як для рекрутерів, це закрита вакансія, це успішний найм, це людина, яка працює, розвивається в компанії. Тому ось це командне рішення і стратегія побудови комунікації – це саме для команди, яка прийде до фінального результату. А результат у нас один – класний кандидат, який розвивається, який працює в компанії, приносить їй певні блага. І от така seed phrase – win-win співпраця – це коли обидві сторони виграють більше, ніж вони могли б досягти окремо.